Комод KOEN MDF в комбінації кольорів темний венге, сірий штрокс. Виробництво компанії Гербор Холдинг. Корпус цього комоду виготовлений з ЛДСП. Карниз, який ви бачите на фото, який обрамлює саму конструкцію комоду, виготовлений з МДФ в кольорі венге Магія. А фасади виготовлені з МДФ ПВХ в кольорі штрокс. Якщо доторкнутися до цього фасаду, він є матовим, з такою текстурою дерева. Прикрашений знаменитими ручками системи Коен. Ось так виглядає корпус комода Коен. Шухлядки працюють на телескопічних направляючих повного висуву. Комод KOEN MDF практичний та вмістимий, досить великий, хоча виглядає компактно. Ось так висувається шухлядка повного висуву. Ми доставляємо цей комод з фабрики в розібраному вигляді. Це зручні, компактні картонні коробки. Саме таке пакування дозволяє нам відправити комод в будь-який населений пункт України, якщо це можливо зробити технічно. Тому ви можете перейти за посиланням, яке ми залишаємо під цим відеороликом, та замовити комод Коен за кращою ціною в інтернеті. Дякую за увагу.